Удали одно аниме навсегда. Хорошая тема для срача в комментариях.
Згідний з тим, що хороша тема для срачу в коментах. Автор вибрав відповідно Ванпіс. Це було очікувано особисто для мене, тому що зазвичай, коли є десь якісь аніме і є особливо Ванпіс, люди завжди вибирають Ванпіс. Я хочу просто висказати свою думку, що саме я видалив би з цього списку і чому так. По-перше, атаку я би так само лишив би, тому що в плані сюжету це просто імба. В загальному, я коли починав дивитися, це було настільки захоплююче, що я не міг відірватися. Драгонбол я не залишаю тільки через те, що це родоначальник оцих всіх аніме. Якби я лишаю через те, що воно дійсно класне файтами. Далі лишається Наруто і Ванпіс. Наруто я лишив би, тому що само собою воно одне із перших, яких я побачив. І окрім цього, мені там теж подобається сюжет, подобаються битви, персонажі, якби, ну, я не можу його видалити. Ванпіс якраз таки можу видалити, тому що я подивився більше 1000 серій, а точніше 1050, якщо я не помиляюся. І воно так і мене не зачепило ніяк. Тобто я давав йому куча шансів. Тобто люди казали, після 100-ї серії піде прям імба, тобі буде цікаво. Не було цікаво. Буде імбово, коли дійдеш до Маринфорду. Дійшов, не було цікаво. Буде цікавіше, коли вже там, бляха, будеш близько до арки Вано. Знову ж таки, да, початок арки Вано самий цікавий серед усіх. Але все ж таки воно мене не зачепило сильно. Тобто, да, я не кажу, що воно погане аніме, воно хороше, блін, але воно на любителя. Мені не заходить, мене воно не зацікавлює. Да, я дивлюся, але по суті, в основному для того, щоб робити контент, а тобто аніме-батли, ну і в загальному якби для галочки.